О, вони знали ж, до речі, що ми з України.
Компанії Apple.
До речі, вони знали, що ми з України. Тому що в нас команда клуб Ukrainians. Дарій! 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 Давай, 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 давай! Давай, сука! Да, сука! Забиваю, то якось так, напевно, на лакі, ні? Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Назар, зі мною, як завжди, Дарій. І ми сьогодні опять граємо в Rocket League в змагальний режим.
Саме так, хлопці, дівчата, усім привіт. Граємо в цю гру.
І усім гарного настрою бажаємо вам. Бажаємо вам гарного перегляду, запасайтеся солоденьким.
Та гарного ранку, дня, ночі, вечора, коли б ви там не дивилися цей відос.
Так, реально, вона, ну, дійсно, ви все правильно говорите. Коли б ви не дивилися той відос, а я знаю, що ви подивитесь його і раном, і обідом, і вечором, да? То бажаю вам смачного. Завжди знаю, що, коротше, всі, коли дивляться відоси, беруть з собою щось пожерти. Смачненьке. Ух ти, зразу перша каточка проти команди. Да, точніше проти клубу. Коротше, ми вже трошки погрілися, а чого ти не поїхав? Добре, я поняв.
У мене клава вимахнулась.
Ава, на. <laughs> Зараз буде така перша каточка і вже програша. Ну і таке собі, я думаю, в принципі, ми зараз затащимо. Та ні, затащимо, по-любому, ми минулу каточку затащили, ну так, вне записі, да, і, ну, в принципі, все було окей. Нам якісь попадалося, але чи могло це вплинути на те, Дарій, да, що ми, типу, виграли, і гра собі така подумала, ага, вони, типу, круті.
Та ні, не думаю.
Те? Ну то. Будемо надіятися.
У нас хоч пінгу в цій катці немає.
<laughs>
Назарко.
Та блін, а як воно забилося? Я прям відбив його. Я прям от в ту секунду відбив. Треба було його, звісно, відбити. О! Ти бачиш, проти кого ми граємо?
Що?
Подивись на їхні машинки, подивися, вони зараз нам заб'ють м'яч. Подивися на їхні машинки, вони грають. Вони з України. Це українці.
А? Ну так. Я бачу тільки те, що ми по м'ячу попасти не може. Я знаю ще одного, хто по м'ячу попасти не може.
Український клуб проти українського клубу.
Я і ти.
Та ну нафіг. Ну, в принципі.
Ворота пусті.
Ай-яй-яй-яй-яй, то було дуже погано, типу, що я так вийшов, не провтикав.
Я застигну.
Блін. Я теж хочу такий прапор.
Ворота пусті були, Назар. Який прапор України тут чи що?
Блін, в нього є, типа, знаєш, там, де в нас череп, в нього прапор. От подивись, вони зараз залетять і цей.
А, український прапор? А, так там він є.
Та, бачиш це.
Там можеш поставити собі.
Він халявний.
В натурі?
Да? Ти їдеш.
А де він там є? Щось не, ну, типу, не бачив.
Ну, погортаєш.
У мене його нема, він не може бути халявним, там треба вибивати ті прапора.
Є. Ні, він є. При мене був колись.
А, там можна поставити, типа, прапор просто любої країни навіть.
Ну так.
А, реально, все, я згадав, я ще колись на початку ту фігню бачив. А, ну це прикольно, блін, а чого ж я собі раніше не поставив? Їжджу ж тим черепом, як якийсь дотік, додік. Ну, пацанів, звісно, шкода, але ладно, боже, все одно виграє в будь-якому випадку Україна. Йоу, ви то понімаєте, да? Понімаєте? А, шарите, шарите, а? Да. Дарі, ти шариш, да? Тобто, якщо ми програємо, я не розчаруюся, тому що я знаю, що Україна виграла. Україна перемогла. <laughs> Я буду себе там заспокоювати.
Це ти себе так заспокоїш.
Та-та-та. Ні, ну ми не програємо, звичайно. <clears throat> Все ж таки, далі, це змагальний режим, і тут ні на що не потрібно відволікатися.
Ай, гарно. Вдарив, але
Не потрібно ні на що відволікатися, і не потрібно нікому робити ніяких поблажок. Тому що ми всі знаємо, що спорт, він ґрунтується лише на змаганнях. От ти це знав, да? Що спорт, в принципі, це от відповідь, да?
не знав.
Що таке спорт? Це змагання. Це не просто там спортивний спосіб життя, тому що спортивний спосіб життя це там догляд, да? Він це в більшості догляд і оце от підтримання та якби часу того, знаєш? Як то? Систематичність, о. От. А спорт — це змагання. І от зараз у нас по факту кіберспорт.
Летить на тебе.
Ми кіберспортсмени.
Зараз кіберспортсмени, в минулому спортсмени.
Ай-яй-яй. Ми супер кіберспортсмени, motherfucker. Та ну, давай. Коротше, далі, нарешті включайся в ігру, бо я щось за тебе всю роботу роблю. Вони... Ну, блін, я не знаю, там тільки один, бо якщо подивитися на таб, от відкрий таб, да? Там якщо подивитися на очки, то там, типу, один грає з них. Це є що там? Валерік. Валерік. Ми граємо проти Валерія. Валерій, я знаю лише одного єдиного Валерія, але він, то точно не він. Він в ігри не грає. З нами грає Валерік і Деніс. Даніель. Ні, не Даніель, а Денис. О, Денис, точно.
Денис.
У нас Денис ім'я є. Точно, Денис краще. О, було би круто, якби він на мене підписався. <laughs> Може йому написати сюди в чат назву каналу. І сказати, що вони в відос попали.
А ну напиши по-англійськи, ти попав в відос. Так само, як я написав, я хочу додому. У мене, до речі, якщо друзі не замітили, то в мене мій нік, це, типу, я там написав просто англійськими словами «я хочу додому». Ну там, звісно, ну, воно не так прям, не так читається, да, якщо прям читати англійськими. Ну, не знаю, воно якось просто для мене тоді, в той день іменно так писало. Але зараз я щось пробував змінити, воно не змінилося. На мій нік Ralfik. Трошки обідно, але таке, нормально. До речі, Дарі, ти бачив, коротше, що зараз вийшов, ну, як не знаю, чи зараз вийшов, я щось я скажу, не слідкував за тим, але просто я десь почув, що на 13 iPhone дадуть 1 терабайт пам'яті.
Не знаю, я таке не чув.
Ти не чув такого?
Ні, не чув.
Бо зараз всі говорять, типа, терабайт пам'яті, розумієш, терабайт пам'яті, знаєш, кажуть, типа, що на той телефон потрібно скачувати, щоб зайняти той терабайт пам'яті. На телефоні, типа, що на ньому має бути такого? Як і всі ті люди, яким я відповідав, да? Ну, тобто, не всі ті люди, а точніше, всі ті люди, хто так говорили, то я їм відповідав так, типа, не переживайте, американці, да, чи хто там, Стівен Джобс не створював його спеціально для вас, він створював його для...
Стів Джобс вже давним-давно помер.
Та я знаю, але що? Ну, але все одно це ж він створив iPhone. Чи ні?
Компанію Apple, так.
Що?
О, здались.
О, вони знали ж, до речі, що ми з України.
Компанія Apple.
До речі, вони знали, що ми з України. Тому що в нас команда, клуб Ukrainians, Ukrainians win! Ukrainians win! Отак треба говорити. Так, о, в мене Platinum 2, Division 3. Що там далі? Ми йдемо далі катать в каточку. Погнали! У! О, ми знову будемо проти команди. Уху! Ну що? Вообще, Дарі, от ставка на саме ось цю, да? Ігру ми виграємо. Ага, ні, ясно, ми тут виграємо, але дивись, він в нас яка перевага? Ага, він ще не підключився там той другий. Бо я щось подумав, він типа буде зараз один, а в нас пінг 140-180, а в нього 36.
Матч скасований, не зайшов.
По факту, ми виграли, тому що ми зайшли в ігру, а вони ні. Добре, далі наступна перемоточка. Та ні, ще не перемоточка. Давай, вже. Вуу! Наступна каточка, третя каточка, але вона вже заходить зразу з командами, да?
О, знов команда. А, то той самий.
Знову. Клуб проти клубу. Ukrainians проти кого? Lover Boys. Окей.
Ми так само, то ті самі чели, що мали бути минулої катки, але знов той не заходив за Джоні. О, зайшов.
О, зайшов, зайшов. А що, Апекс з нами грав? І Субач. Суба.
Та, по-моєму.
Апекс.
О, пінг нього.
Боже, то типа той самий задрот в Апекс?
Ти їдеш.
Ой, давай, тепер ти, тепер ти, тепер ти. Дарій! Дарій! Дарій!
Менше би кричав, більше толку би було.
<laughs> Каже, менше би кричав, що те?
Опа.
Ладно, в принципі. Ай, давай, давай, давай. Ву! Та ну, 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 давай, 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 давай. Сьогодні чисто каточки клуб проти клубу, да?
А,
От ми і побачимо, в принципі, чи дає якийсь скіл то, що ти створюєш клуб. Дарій, відповідай, дає скіл то, що ти створюєш клуб? Знаєш, це, типа, підсвіточка в клавіатурі додає тобі FPS.
думаю, що ні.
От в тебе світиться клавіатура, да? І по факту в нас дуже похожі компи. В тебе більше FPS, ніж в мене?
Ні. Опа. Ой.
Ну, зачекай, народ, якщо ж ви не знали, якщо нажати на F10, поки ти граєш в ігру, тобі справа отут от віконечко. Чи там? Зачекайте, я не знаю просто як на камері, я просто ще не бачу. Коротше, десь отут от віконечко має висвітитися отакі цифри. У мене FPS 144. Це я собі поставив, типа, так якби той мінімум, да? Ой, максимум, щоб воно в мене обмеження стояло. Тому що в мене екран 144 Гц. Ну і коротше, так, ладно, не буду вимахуватись більше. <laughs> Я не знаю, в мене там мало бути більше набагато, там 300 має бути цілих. Тут така ігра. А! Зараз ми програємо. Зачекай, 1-0, ми програємо. Дарій! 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 Ух! Ні-ні-ні, нормально, нормально. Ми тащимо, ми тащимо. Ну, типу, бач, вони щось не так активно забивають голи, а якщо забивають, то якось так, напевно, на лакі, ні? Вау! Ну просто ти бачив, я навіть без нітро то зробив, я в кінці напугався. Я дивився на нього, але я в кінці напугався. До речі, ви можете бачити зараз мої оці от фрейми, FPS, Games, що рендер, CPU, GPU, Max і так далі. Я не знаю, звісно, ви можете мені написати в коментарях, що це означає, тому що я, крім FPS, більше нічого не розумію. Але, думаю, я з цим розберусь, хоча мені насправді цього не потрібно. Комп'ютер не лагає, ну, точніше, ігра не лагає, да, картинка, да? І все. Я дуже проста людина, знаєте, з простої сім'ї, мені то, знаєте, по барабану. Головне, щоб. Ай, та куди ж ти вдарив? Ну мене. Ну дивись. Ну давай, а я думав, він сам заб'є. Оп. Вау! Давай, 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 давай! На, раз, і він. О, він не відбив. Бляха, я теж. Давай, давай, давай. А, не достали, ну нічого. До речі, зацініть мою розкраску на машині, вона мені дуже подобається. Це був якийсь там колись лама. Коротше, сезон якось обновляли і зробили його під ламу. От я тоді то його і вибив. Але ще не знаю, може років 2. Ну ладно, ладно, не 2 роки, може один рік тому. І вона мені взагалі дуже подобається. Ну, дріфт. Уф. Так. 2.29, то вже пройшло. Скільки? 2.21, да, пройшло?
То буде 40.
31.
Ой, 31, так, 2-31, коротше, ми забили 3 гола вже.
Ти їдеш.
Ну, типа 2, але так, вони ще, якщо їх в їхній час враховувати.
Ай. Ти так?
Бляха, я щось думав, я його відіб'ю, але він швидше їхав за мене і вдарив його швидше також. В принципі, я майстер по тому, як виправдовуватись перед своїм другом. Ладно, після цих слів, в принципі, після цього признання, я, виходить, буду не майстром, тому що він собі думає, а, ти ж так все говориш для того, щоб виправдати себе, правда?
Ну так і є.
Ну так є, та так завжди було, ні? Дарі, коротше, завжди в всіх іграх колись тащив, коли я грав ще на ноутбуці, але в мене тепер нормальний комп'ютер. Так що, може, комп'ютер мені щось якоїсь скіла та й додасть, ні? Чи ні, як ти кажеш? Ну, кажи, поки що не додав, ні, за пару місяців.
Не знаю.
Ну скільки в мене тут комп'ютер? Місяць часу є.
Щось не дуже поки що додав.
Та в смислі не дуже, я вже почав тащити, ну, в ігрі, наприклад. Ну, в такій ігрі, наприклад, як. А що я грав? Я не знаю, по факту я ніде не почав тащити, бо толком я нічого не граю, бо, да?
Не знаю, що ти грав.
Бо ми граємо з тобою тільки в Rocket League, і я як і грав колись, так і граю зараз. Ну, понятне діло, що колись я казав, що я краще граю, але я щось так дивлюся. Щось мені здається, що я так не грав. Класно, класно мається на увазі.
Найс.
А от, наприклад, ти гірше почав грати. Так?
Що так?
Що?
Так. Та, я знаю.
Бо я мені здається. <laughs>
Колись краще грав.
А, да? Ну, да. А, давай! О-о. На, пау! А, блін. Щось. Я думав, що це буде якось ефективніше.
Дістав. Бам.
Він мене прям під ворота підкидає. Ні-ні-ні. О, красава, добре, що в тебе завжди є такий друг, який тебе виручить. Блін, вообще класна карта. Мені дуже подобається, коротше, коли ти граєш, типа, суто проти клуба. Добре, я вдарю.
Найс.
Не достану.
Вибив.
Коротше, мені дуже подобається грати проти клубу, тому що мені подобається цей контраст кольорів, да?
Вибив.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, блін, 3-3. Ти за додатковий час буде, якщо ми, звісно, за 7 секунд не заб'ємо гол. Як ти думаєш?
Подивися на статистику в табі. Там тільки один чувак, по суті, грає.
О, да, бач, 880, да. Ну, статистика говорить сама за себе. А в нас, бач, в нас рівно, в нас, типа, різниця в 100 очків. Давай, ти їдеш. Давай, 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 давай. Давай, сука! Да, сука, блядь!
Та... <laughs> Бляха, ну... Та не можу так, то бред якийсь. Розумієш? Типа, блін, я там міг забити, розумієш? А чого я не забив?
Я не знаю, що ти не забив.
Та блін, я не знаю, я щось якось не попав. Я від того, що почав кричати, психувати, я не знаю, я щось не поняв, поняв? Я не поняв, куди летіти, хоча я, ну, все бачив, типу, все, в мене все було в очах розраховано. Руки просто не слухались. Да, це просто руки не слухались. Я знав, в принципі, що мені треба робити. Це мене просто руки не слухались.
Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, мені так все загравати і все.
Оу. Коротше, треба з ними закінчувати.
От і я так кажу. Опа.
Нема нітро. Ой-ой-ой, Дарі, давай, добий, добий, добий! Красава, є, ми виграли! Що це, що це, що це, що це? Це вже це друга виграшна ігра. Пу. Коротше, зараз записуємо нашу третю ігру.
Підряд?
Чух, і вона буде кінцева. Ой, зачекай, бо я вийшов з ігри. Так, тобто, опа-на, па-па-па-па-пау, па-пау, па-пау, пау, пау. А, до речі, якщо ви можете замітити, да, ми сьогодні на нових машинках. На нових машинках і... Ой, перепрошую. Ладно, тут я не буду вставляти, бо я так вухо щойно відчистив. О. Я щойно в душі був, поняв?
Платник у мене.
І це... Ой, запускай. В душі був, помив вухо, і в мене тепер, знаєш, так, типу, трохи так, прям в тих наушниках моїх, прям так тихо-тихо. Я нічого не чую. Я надіюся, десь на другому поверсі або в сусідів дитина ніяка не спить, щоб я їм не мішав. Бо тут, блядь, я не знаю, мене, напевно, чує людей 100. Ну, в принципі, весь будинок. <laughs> Так, запустилася наша каточка наступна, це вже не оця, клубний режим, да? Ну, режим то змагальний, але вже клуба проти клубу не буде, на жаль. Ну, це, знаєте, було таке тоді серйозніше, бо мені здається, коли ти граєш проти клуба, да? Це прям якась окрема команда, мені здається, яка там створюється спеціально для того, щоб прям вигравати всіх.
Ти їдеш?
Підбір ігроків і тому подібне. А оці, вони типу такі лайтові. Коротше, це, знаєте, зараз на нас буде відпочинок, хоча всі попередні ігри. А що, ми, до речі, попередні ігри так, до речі, нормально напрягали свою попу для того, щоб виграти, ні? Каже, та ти може й та, я то ні.
<laughs> Та ти може і так.
Ні, ну то по факту, подивлячись на мою реакцію і на твої реакції, ти там вообще тихенько сидиш, знаєш, типа, а в мене там таке жопа горить, моя п'ята точка вже говорить: блядь, Назар, перестань, перестань, Назаре!
О, ну.
Коротше, там треба зараз залітати на двіж. Дітка, ти уже гориш. Ой.
Так.
<gasps>
Ну, це було обережно.
<laughs> Зачекай, зачекай. Опа-на! Пау, пау, па, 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 пау. Купечки. Ну чого ти не забив?
Мене підірвало якийсь тупер, і ти не догнав м'яч.
А. Блін, а я доганяв, мене нітро не було, поняв? Я не мав можливості дещо підібрати, я так просто розганявся тим, що я пригав. Народ, до речі, якщо ви знаєте, як поставити аватарку на ігру, то скажіть мені, будь ласка. Або далі, ти знаєш?
Ну, ні.
Ну і я не знаю. Почекай, що, пацани типу розігралися? Може вони були... Давай, вдариш, вдариш, вдариш?
Так.
Красава, нічого собі, Дарій, короче, тащить. Дарій тащить.
Бущу з Сільвера.
О, та, він мене бустив, він мене бустив. Той, що сам на голді, а я на чому там на платіні, да? Чи платін, чи голд це краще?
Платіна ліпше, але що?
Але я бущений, та?
То я тебе бущу, от власне.
А це воно так тупо дає, розумієш?
Що ти цей передатчик де цей? Ой, щось цього розіграє, розіграє, дивись, молодець.
О, то ти так вдарив, мене підгануло, типу, що ти пролетів. Я вже хотів з тебе прощати.
Ну, так.
На, тримай.
Я тут треба бути. Ай.
Ладно.
Ай, що зробив зараз?
Ох, який був поліцейський розворот.
Найс.
Ой, зараз би було. Опа-па-пау! Ні, не буде. Давай, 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 давай ти.
Ай, вгору.
І знов я, і знов я, і... Bitch! Oh, no! Ах.
Ай.
О, ні, ні, він зараз вдарить, він зараз вдарить, він зараз вдарить, він вдарив, і це йде наш м'яч в наші ворота, і далі підриває його, і... <laughs> Мені ніколи не встати якимось там, наприклад, знаєш, тим самим, той, що озвучує, ой, не озвучує?
Коментатором типу чи що?
Коментатором, да, коментатором. Різних спортивних ігор, різних спортивних <laughs> Я не можу, боже, я ніколи не можу так швидко придумати якісь ці слова. А, давай, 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 давай! Я можу хіба ж так. Ні! О, ні, вони забили нам гол, о, ні! Отак, ми забиваємо їм гол, отак, о, ні, о, і тому подібне. Коротше.
О, ні!
О, да, бачиш, Дарі, в тебе теж гарно виходить. І ми, Назар відбиває гол. Назар, точніше, відбиває його потужний, найпотужніший удар в цього суперника, да?
Ой. Сам придумав <laughs> найпотужніший каже.
<laughs> То в смислі я відбив, алло. А, ну, типа, не зарахувалось? Ну і що, я ж відбив.
Поу, Дарій наносить удар. Наносить точніше пас. Дарій наносить сам собі пас і сам собі ж промазує удар, да?
Ай.
О боже, Дарій зі всіх сторін відбиває їхні удари.
На. Ай, слабо. А!
Дарій знов наступає.
Та що ти робиш?
Дарій.
Ти?
Вони зробили контрнаступ і ні! Нам забили гол! Та ну.
Назар, заспокійся, дивись, це ти йому дав пас.
Та мені здається, коротше, через те, що я отак, знаєш, відволікаюся, да? Але одну каточку, знаєш, можна і програти.
Фокусуйся на грі.
В принципі, ми виграли вже дві, одну можна і програти.
Не можна.
Але що можу ще сказати? Типу, ми це граємо взагалі в змагальному режимі, нам бажано би було виграти. Але яка різниця?
Назар, ёб твою мать.
Я цю ігру граю для того, щоб відпочивати. Ні, от я прийшов з роботи, я хочу поіграти, давай! Шіш. Каже, не кричи, мене вже вуха болять. Да, пацани, ви можете, в принципі, трошки зменшити звук. <laughs> Треба буде, знаєш, на початку відео такий дисклеймер, знаєш, зменшіть відео в наушниках або в телефоні.
Угу.
Бо завжди, коли я дивився теж колись відоси з іграми, знаєш, і, коротше, типу цей. Завжди, коли мама, я сидів там в кухні їв, дивився відос після школи, да, і завжди там, от такі от, як я, да, починали отако, типу, як я, кричати. І я завжди такий, ой-ой-ой, давав більший звук, а коли мама якраз в той момент заходила, то вона казала, типу, отак. Йой, Назар, боже, ти дивишся знов своїх тих диких людей.
Та, що як ті дикі люди матюкаються.
Блін, у мене така класна машинка, вона так гарно підсвічується неоном різним. Коротше, 4-3, 4-2 ми виграємо. Але далі, коротше, партачить нам всю ігру, я не розумію.
Що ти там сказало?
<laughs> А що, не так? Та подивися, я хотів вдарити, ти взяв, відбив якось там криво. Ну дивись, бач, і все, гол. Ну дивись, я знову не забив. Ну, типу, ми б могли зараз виграти, а так то ми маємо більше шансів програти.
Ми виграємо за рахунок того, що я 4 гола забив, а ти, лох, нічого не зробив за цю гру.
Але шанси кожну секунду збільшуються, тому що 5. Скільки? А, та ти. Та ти бущений. <laughs> Вау! Вау! І так от познущаємося з них трохи. Вау. Але в мене, бачиш, немає оцих штук, які, типу тих. Боже, як вони називаються там? Болтики всякі, які літають. У мене вони минулого разу були. Коротше, народ, три каточки виграні. Ніколи ще такого відосу не було, де ми всі аж три каточки підряд. Щоб ви розуміли, це без склейок, без нічого. Ми просто реально три катки підряд виграли. Дуже вам дякую, народ, за перегляд. Бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. І, в принципі, все. Я вас відпускаю. Дуже вам дякую за перегляд.
Та-та-та.
Пока. Пока, пока, пока.
Папа.
О, папа, нарешті. Дарій перший раз попрощався! Ура!